День, коли у школах Херсона починають лунати останні дзвоники, не позначено у календарі як вихідний. Проте це аж ніяк не впливає на святкову атмосферу. Усі, хто старанно сидів за шкільними партами протягом року, можуть нарешті видихнути вільно. Звідси і щасливі усмішки на обличчях усіх школярів, а особливо випускників.
У нас сегодня очень хорошее настроение, позитивное, но также и плаксивое, потому что мы как бы заканчиваем школу уже. И довольно-таки грустно даже.
Слава богу, все закончилось. <laughs> Мы скоро уйдем отсюда, но мы всегда будем это помнить. Все года, которые мы провели здесь. Ну, я думаю, сейчас самые счастливые года будут в нашей жизни.
Волнение, не знаю, какая-то такая вот, ну, радость, но она еще не пришла, ну, неосознанно. Я еще не верю, в общем, до конца, что я заканчиваю школу. И все очень сильно нервничают и очень сильно рады, потому что это такой день, такой день! У!
И с радостью, что наконец-то этот день настал, и с грустью, потому что нам придется прощаться.
Долго с ними были?
7 лет.
Хорошее настроение, буду за всеми скучать. Спасибо дорогим моим одноклассникам за то, что помогали мне на уроках. Без них бы я просто не прожила.
Урочисті промови ще тривають, проте думки учнів літають вже далеко звідси. Плани на майбутні канікули склали навіть найменші школярі.
Я буду ездить на море и отдыхать, ну, где-то там. Я поеду в лагерь и поеду на море с мамой и папой.
Заниматься английским. В английский лагерь поеду.
Не менш важливими, ніж плани на літо, для сьогоднішніх випускників стали мрії та стратегії на майбутнє життя.
Пойти в хороший институт, который я ну, хочу пойти. А летом просто отдыхать, веселиться со своими одноклассниками тоже. Так что мы не будем даже прощаться.
Ну, надеюсь, у меня будет хорошая работа, хороший муж, умные дети.
У кожного, хто з радістю вітає останній дзвоник, залишиться багато спогадів про школу і друзів, а ще про складні іспити та ЗНО. Проте у школярів усіх часів є свої власні прикмети, щоб гідно проходити випробування.
В класс заходить всегда с правой ноги, потому что правая нога, она удачная.
Перед ЗНО спала на книжках.
Перед ЗНО мы ходили все в церковь, молились, и Господь нам помог.
Поверить в себя, все будет.
Матусі в цей радісний день відкривають свої секрети, наприклад, як спонукати дітей до навчання.
Занимается спортом, художка. Художка – это самое любимое, поэтому хорошие оценки в школе, это значит, следующий год художки мы там.
Можливо, не лише прикмети, а саме наполегливість і старання призвели до того, що учні шостої гімназії здобули так багато перемог на різних конкурсах та змаганнях. І не лише державних, а й міжнародних. Таким чином, гімназисти знову вивели свій навчальний заклад на лідерські позиції серед багатьох шкіл Херсона.
На такой праздник я всегда прихожу с высоким настроением. Почему? Я радуюсь Потому что дети наши получают в нашей стране, в нашем городе очень высокий уровень образования. И шестая гимназия является, ну, наверное, показательной гимназией. И не только, скажем, в уровне образования, а еще у нее очень большие акценты в сфере народного творчества.
Жоден останній дзвоник не обходиться без шкільного вальсу. Проте у шостій гімназії було ще й багато патріотичних танців. А серед почесних гостей бійці АТО та волонтери. Це не дивно, адже учні гімназії мають активну громадську позицію і так само активно допомагають захисникам України.
Много было интересных дел, но самое главное – это воспитание патриота нашего государства, потому что мы очень много занимаемся волонтерской работой. И вот сегодня у нас наши выпускники – это 11 класс, волонтерский класс, который на протяжении многих лет занимается волонтерской работой. Вы видели, что им сегодня вручали и знамя, и была честь дать им звонок, вручал волонтер. Ну вот, наверное, это самые запоминающие моменты нашей школьной жизни, а так их очень много.
Де б не вчилися сьогоднішні випускники, усі вони мріють про щасливе і мирне майбутнє. Про це свідчать і голуби миру, що разом з повітряними кульками наприкінці святкової лінійки піднялися у небо.